Ну тут все і так понятно. Є гроші, пішов, витягнув з панчохи і купив собі духову шафу останньої моделі Whirlpool, яка має телескопічні направляючі, зроблена для країни Італії і має кучу різних автоматичних програм випічки і пече ті торти, хліб, м'ясо і насолоджується. А коли нема грошей і нема тої панчохи, звідки витягнути, тоді мусите брати щось трішки подешевше. Є в нас дуже гарні варіанти духових шаф, точніше ось таких комплектів. Це газова поверхня однієї тієї самої фірми і духова шафа в досить гарному чорному кольорі, який впишеться в ваш інтер'єр. По комплектації сітка деко, верхній тен, нижній тен, два тени разом. Звичайно, ще є ваша улюблена функція вентилятор два тени, механічний годинник, максимальна температура двісті п'ятдесят градусів. По поверхні скляна, дуже гарно виглядає, має п'єзозапал, газ-контроль і ось такий комплектик. Поверхня чотири тисячі п'ятсот, духова шафа сім тисяч п'ятсот. І ви доробляєте ремонт і можете мати святий спокій, бо кухня вже обкладена. Тому підписуйтеся на телеграм-канал в шапці профілю. У нас є варіанти як і за недорогі кошти, що можна придбати побутову техніку, і для тих, хто в кого не проблема, ви зрозуміли з чим. Теж підберемо гарну побутову техніку, яка буде краща, ніж у вашого сусіда.